Процес мобілізації на Прикарпатті відбувається повільно, і на це, каже виконуючий обов'язки військового комісара, є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Зокрема, низька явка військовозобов'язаних віком від 20 до 60 років та високий відсоток людей, які мають пройти медкомісію і оформити документи. Впливають і інші фактори.
Велика кількість людей, як добровольці, незалежно від того, чи підлягали вони мобілізації, чи не підлягали, виїхали в добровольчі батальйони і в добровольчі підрозділи, які зараз знаходяться на Сході. Є також і негативний, я вважаю, фактор цього, що можливо це назвати як антимобілізаційної пропаганди, як з боку і Російської Федерації, це ми вже можемо стверджувати остаточно, як і завдяки нашим місцевим псевдопатріотам, їх можливо так назвати. Тобто і це теж зіграло велику роль.
Олег Мороз каже, повістка – це ще не сам факт призову, це лише перевірка облікових документів та визначення придатний чи непридатний військовозобов'язаний до мобілізації. Нині активно повістки отримують депутати міських, районних та сільських рад. У військкоматі кажуть, просто під час сесії легше застати депутата на роботі і вручити йому повістку. Але от військовозобов'язані, які підлягають мобілізації, вже мають певні обмеження, зокрема в перетині кордону.
Будуть видаватися військовими комісаріатами довідки. Знову ж таки, це буде стосуватися тільки категорії громадян, яка не підлягає заходам мобілізації. Тобто, коли він пройшов медкомісію, коли по ньому визначені, прийнято остаточне рішення, якщо ця людина не підлягає мобілізації, довідка буде визначатися військовим комісаріатом.
Якщо він все-таки військовозобов'язаний, який підлягає мобілізації?
Значить, йому не буде наданий такий дозвіл. В всякому разі, на період проведення заходів мобілізації.
Щодо заборони переміщатися навіть в межах країни, то це Олег Мороз назвав невірним трактуванням. Повідомляти військкомати військовозобов'язані мусять лише у випадку зміни місця проживання чи реєстрації.